Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Покажу, що знайшла цікавого, тож бажаю приємного перегляду. По сорок одній гривні декор новорічний, такий стоячий. Бачите, тут є дві ялиночки, олень, і вони вставляються в підставку. двадцять чотири гривні безквітний рулетик, вага сто тридцять грамів. Бамбукові палички тридцять дев'ять гривень, є класичні або шоколадні. Сухі сніданки, кольорові кільця сто п'ятдесят грамів тридцять чотири гривні. А це солодка вата двадцять чотири гривні за відерце. Шоколад Кіндер тридцять дев'ять гривень. одинадцять гривень коштує круасан, є вишнева начинка або шоколадна, торгова марка Лукас. Зефір Тріо одинадцять гривень, поєднання двох смаків. п'ятнадцять гривень коштує желе від Деко. Вага вісімдесят грамів. Желейні цукерки Світо. Є різні форми, кільця, єдинороги, вишеньки, бананчики, дольки апельсин. Ціна тридцять чотири. Кокосовий батончик дванадцять гривень. Вафельки у шоколадній глазурі від Рошен. Ціна одинадцять гривень. А є ще ось такі вафельки, вони із солоною карамеллю одинадцять гривень. Від торгової марки Lion батончик дев'ятнадцять гривень сорок два грами. Нац тридцять одна гривня із горіхом і зі смаком кавуна двадцять дев'ять. Чипси яблучні двадцять дев'ять гривень двадцять грамів. Хрусткі вафлі в упаковці п'ятдесят грамів і ціна сімнадцять гривень. Появились ось такі новинки. Це є форма для цукерок силіконова у вигляді серця десять штук. Є ще в зеленому кольорі, ціна тридцять дев'ять гривень. Знижка на форму силіконову для цукерок чотирнадцять штук шістдесят чотири гривні.
По дев'ять гривень форма для випікання силіконова, такий метелик. По тридцять дев'ять гривень форма для цукерок льодяників на паличці. Можна і шоколадні такі цукерочки робити. Набір приладдя кухонного тридцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень пензлик силіконовий. Є в різних кольорах. Лопатки силіконові суцільно литі шістдесят чотири гривні більший варіант, а менший варіант тридцять чотири. Рукавичка прорезинена. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує вінчик для збивання. Він працює від батарейок. шістдесят дев'ять гривень коштує мусат для підточування ножів чи ножиць. п'ятдесят дев'ять гривень це є тримач магнітний для кухонного приладдя. шістдесят чотири гривні коштує ось така точилка для ножів. двадцять дві гривні яйцерізка квадратна, є в різних кольорах, двадцять дві гривні. Соковитискач ручний, буває і в інших кольорах, в чорному, наприклад, сорок чотири гривні. Сковорода триста дев'яносто дев'ять гривень. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Акційні ціни на ось такі різні форми для випікання. Діаметр двадцять вісім сантиметрів, висота бортиків п'ять, ціна п'ятдесят вісім гривень. Є дуже схожа на попередню форму, ось така. Ціна сорок дев'ять гривень. Я думаю, тут менший діаметр, двадцять шість, мабуть. шістдесят дев'ять гривень ось така форма, вона розкладається, дно знімається, шістдесят чотири сантиметри діаметр, бортики нижчі. двадцять чотири сантиметри діаметр такої сковороди від Bravo Chef, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень набір інструментів для барбекю. Вони ще йдуть в такому чохлі, виглядає це все дуже привабливо. За вісімдесят вісім гривень просто топ-знахідка. сто сорок дев'ять гривень роз'ємна форма для випікання, діаметр може бути від двадцяти двох до сорока сантиметрів.
тридцять дев'ять гривень коштує скляна ємність для спецій. Бачите, тут є різні отвори, можна собі прокрутити на потрібний. І є вони у двох варіантах. Кришечка пластикова. А це є пластикова ємність для спецій. Ціна її тридцять чотири гривні. Ось так. Соусниця скляна п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерниця скляна двадцять вісім гривень, об'єм двісті двадцять дев'ять мілілітрів. сто сорок дев'ять гривень пляшка для оцту та олії. Така пляшка за дев'яносто дев'ять гривень, скляна, об'єм п'ятсот мілілітрів. Також є вази, як бачите, вони різної форми, по сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мені подобається в ній, що низ ширший, вона буде така, знаєте, стійка. А ця ваза коштує п'ятдесят п'ять гривень в формі циліндра. Серветки до столу двадцять дев'ять гривень за вісімдесят штук, одношарові. Сілкан. Сухарниця пластикова, сіра, біла або бежева. Ціна тридцять чотири гривні. Ажур. п'ятдесят дев'ять гривень, піднос прямокутний. Ці з квітковим зображенням. По сорок дев'ять гривень ось такий варіант. Такі таці у вигляді квітки по двадцять дев'ять гривень. А ще є ось такі прямокутні по тридцять чотири гривні. шістдесят чотири гривні коштує піднос металевий, круглий. А це є контейнер для зберігання лимону. тридцять чотири гривні. Совок для круп двадцять чотири. двадцять дев'ять гривень коштує соковитискач ручний. Він має ємність об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів. Різні кольори на вибір. І ось такі ще кольори.
Ще один варіант нічника. Він працює від батарейок, ціна шістдесят дев'ять гривень. І в порівнянні з іншими він не міняє колір. Бо ось такі, наприклад, вони змінюють колір. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Бачите, і тут йде на зарядку. І зайчики так само змінюють колір і на зарядку двісті дев'яносто дев'ять за один. <laughs> По двадцять дві гривні шнурівки для взуття. По чотирнадцять гривень білі. Хто дивився вчора відео, там були взагалі шнурівки по дві гривні. Валик для чищення одягу із змінною насадкою тридцять дев'ять. А загалом вибір дуже великий. Як бачите, є навіть і багаторазові. сто сімдесят дев'ять гривень коштує взуття зимове. Такі калоші. Чоботи триста дев'яносто дев'ять гривень. Дитячі, хлопчачі, хоча не обов'язково. <laughs> сто дев'яносто дев'ять гривень ось таке взуття жіноче. сто двадцять дев'ять гривень акційна ціна на домашні капці. Мені подобається, що в них така цупкіша підошва. Є коричневі, є сірі. А є ось таке домашнє взуття. Тут, бачите, підошва вже така м'яка, як з піни. Не знаю, який це матеріал, але вона зовсім інша. сто дев'ятнадцять гривень ціна, і їх є великий вибір. Є і рожеві, і от жовті, одним словом, всякі різні. сто шістдесят дев'ять гривень коштує електрична сушарка для взуття. Працює від мережі. По тридцять дев'ять гривень такі грілки хімічні. Акційна ціна двадцять дві гривні на ніж для розрізання піци. тридцять чотири гривні терка чотирьохстороння із ручкою. По сім гривень пристрій для витискання кісточок із ягід. Ось тут вставляється вишня, наприклад, і нажимається, витискається. триста двадцять сім гривень коштує плед бавовняний з бахромою. Також є дуже великий вибір різноманітних трусиків. Ці йдуть із утягуючим поясом. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такий коригуючий. шістдесят чотири гривні.
Такі трусики є в різних кольорах. Набір трусів жіночих дві штуки за вісімдесят вісім гривень. Вони йдуть в рубчик, зверху мереживом. Такі безшовні дві штуки за дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень топ жіночий на бретельки. Має чашечки, які можна при потребі витягнути. Вони не є прошиті. І кольори є на вибір: чорний, білий, такий сіренький. сто шістдесят дев'ять гривень коштує топ жіночий в рубчик. шістдесят чотири гривні колготи двісті ден в чорному кольорі. сто двадцять ден вісімдесят гривень. І ось такий варіант, акційна ціна сімдесят сім гривень, сто ден, також чорні. Такі килимки по сімдесят чотири гривні, вони йдуть однотонні. Розмір, на жаль, не зазначено. А це є серветки, тут є тридцять штук, вони відривні, ціна п'ятдесят дев'ять та п'ятдесят п'ять гривень, бо є, бачите, однотонні, а є й зображення. А це полиця підвісна металева, сто сорок дев'ять гривень, бувають і в білому кольорі. А це є кутова підвісна полиця, сто дев'яносто дев'ять гривень, ще має, бачите, знизу гачки. Можна якісь рушнички чи губку для миття тіла. Така мильниця дворівнева, сто дев'ять гривень. Ви мені радили, щоб мило не капало, просто ставити мило в мильниці. Такі корзинки на раковину, ціна тридцять чотири гривні. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує засіб для прання Wash and Free чотири кілограми та сто грамів. Як бачите, розкупили. А є ще по акції Сатін, засіб для прання дитячих речей сто дев'ятнадцять гривень. Тут є три кілограми сімсот грамів. Такий з цитрусовими три кілограми дев'яносто дев'ять гривень. І панда теж для дитячих речей сімдесят дев'ять гривень. Набір шкребків металевих три штуки сімнадцять гривень. По сорок чотири гривні ось такі шкребки для тефлону. Є різні кольори ручок. По двадцять сім гривень набір шкребків пластикових чотири штуки. Такий набір губок за двадцять дев'ять гривень три штуки.
двадцять дев'ять гривень коштує тримач підвісний, тримається на присосці для губки. Губка в комплекті. Набір шкребків по дев'ятнадцять гривень, три штуки. тридцять чотири гривні такі іржостійкі шкребки, три штуки. Акційна ціна на пряжу тридцять дев'ять гривень. В цій Аврорі є великий асортимент. сто грамів сто вісімдесят метрів. І такі, і ось такі. А цей варіант не акційний, сімдесят сім гривень. Автошампунь концентрований п'ятсот мілілітрів за тридцять сім гривень. шістдесят чотири гривні кондиціонер. п'ятдесят чотири гривні це є поліроль для пластику, а це є шампунь тридцять сім. Косметичка з екошкіри сто дев'ять гривень, в такому коричневому кольорі або в чорному. Тут кишенька без замка і основний відділ. Вони, до речі, досить місткі. Відкривати не буду, вони точно такі самі. Така сумочка. До речі, на, по відчуттях досить тоненька. Це є сумка шопер з квітковими зображеннями по двадцять дві гривні. Сумка господарська. Угу. Є ось така з квіточками. Ціна двадцять чотири гривні. Побачила тюльпани. У мене вони асоціюються з весною і так захотілося вже тепла і сонечка весни. Така сумка по тридцять дев'ять гривень. Так, ця сумка, це вже ви мене навчили, що це є кравчучка. <laughs> Така вона в клітинку по тридцять дев'ять гривень. Різноманітні ліхтарики сто шістдесят дев'ять гривень, триста дев'яносто дев'ять це є блакитна, такі різні настінні. Бачите, вони трошечки відрізняються, ніби схожі між собою. Такий варіант і ця. Вони схожі, але вони в різні ціни. І триста дев'яносто дев'ять, і двісті дев'яносто дев'ять, і двісті сорок дев'ять. Супер знижка на картину на полотні двадцять дев'ять гривень. І має кріплення в комплекті. По дев'яносто дев'ять гривень такі ведмедики, щось новеньке приїхало. Так, ціна не акційна. сто дев'ятнадцять гривень коштує набір, такий ігровий, кухня.
По шістдесят чотири гривні іграшка дитяча бегемот. Коротко про моє везіння. Один зубчик натиснула і вже він мене вкусив. Така е, корзинка-переноска для домашнього улюбленця з улюбленцем за сімдесят чотири. Лялечки, дивіться, які великі є, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є менші по сто дев'яносто дев'ять, ну як менші, вони є звичайні, класичні, я б сказала. А ця лялечка має ще віконечка із сюрпризом. Ціна її двісті двадцять дев'ять гривень. Засіб мийний для посуду. чотирнадцять гривень, є з ароматом цитрусу або алоє. Такий засіб для миття посуду по дев'ятнадцять гривень. Аромат цитрус, об'єм п'ятсот мілілітрів. Від Веллі по двадцять чотири гривні. По двадцять дев'ять гривень засіб для миття дитячого посуду Уті Путі. Тут об'єм шістсот мілілітрів. Є два варіанти в асортименті. Думала, якась новинка лежить, ага, а це подарунок. Кисневий відбілювач Саван. Бачите, є відерце, а в, в такому пакуночку воно приклеєне до відерця, до кришки, сімдесят грам в подарунок. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Капсули для прання Персіл чотири в одному двісті двадцять дев'ять гривень. тринадцять капсул. По дев'ять гривень від Вел. Підвіски в унітаз, це такі запасні блоки. Дуже цікаво, і без акції дев'ять, і з акцією дев'ять. Такий ігровий набір, меч та нарукавники пластикові сімдесят сім гривень. Скейт із доріжкою, бачите, тут такої форми, ціна дев'яносто дев'ять гривень, а тут іншої. Також дев'яносто дев'ять. Пінка пом'якшувач для педикюру п'ятдесят п'ять гривень. Може, вже хтось купляв, то пишіть свої відгуки. Від Ліора парфумований крем для тіла. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Вони у двох варіантах, тут двісті шістдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень, крем для рук сто мілілітрів. А це є пінка для ванни Релакс сімсот п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. А це шампунь для волосся по дев'ятнадцять гривень двісті мілілітрів. дев'яносто дев'ять гривень іграшка музична капібара.
На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам, що подивилися його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!